У Запоріжжі через російську повітряну атаку цієї ночі, сімнадцятого лютого, фіксується пошкодження складів і сталася пожежа. Для обстрілу ворог застосував ударні безпілотники. Про це повідомляє керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров в телеграм-каналі. Він написав, що росіяни атакували місто безпілотниками, їх було десять, поінформував чиновник у публікації в мережі близько четвертої години ночі. І глава обласної військової адміністрації розповів, що за попередніми даними обійшлося без постраждалих, проте вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, сталося займання. Зазначу, що перед цим Федоров також оприлюднив кадри пожежі, яка спалахнула в результаті ворожої атаки із застосуванням безпілотників. Начальник обласної військової адміністрації розповів, що це загоряння було в нежитловій будівлі. Попередньо без постраждалих, екстрені служби вже прямують на місце, написав він в Телеграм. А також у ніч проти сімнадцятого лютого в Харкові пролунав вибух. Мер міста Ігор Терехов повідомив про атаку ворожих шахедів на місто. Терехов написав в соцмережах наступне, що у Харкові пролунав вибух. Попередньо Б П Л А типу «Шахед» був атакований Салтівський район міста. Деталі з'ясовуємо. Згодом була оновлена інформація. Пізніше пан Терехов повідомив, що в Холодногірському районі Харкова зафіксоване влучання ворожого Б П Л А типу «Шахед» на території приватного домоволодіння, пошкоджений житловий будинок. І мер міста написав наступне, що у Салтівському районі за попередньою інформацією удар прийшовся неподалік адмінбудівлі. Станом на зараз без постраждалих, і в адмінбудівлі та прилеглих будинках подекуди вибиті шибки. Ситуація уточнюється, і у Холодногірському районі вже три людини звернулися за медичною допомогою через гостру реакцію на стрес. Також ми пам'ятаємо, що російські окупанти вдарили по Миколаївській ТЕЦ. В результаті в місті повністю зруйновано електрогенерацію. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича. Мер пояснив, і він написав, що нагадую, що вночі ворог вдарив по нашій ТЕЦ декількома дронами, через що абоненти ТЕЦ залишилися без тепла, повністю зруйновано електрогенерацію. Наразі ми намагаємося відновити теплопостачання, використовуючи альтернативні шляхи розв'язання проблеми. Він зауважив, що для відновлення потужностей залучені, залучені працівники ТЕЦ і Миколаїв облтеплоенерго. Він додав, що робота триває без подробиць, але це дійсно важко. Завдяки співпраці з Данією ми отримали модульні котельні, тому нам вдалося зберегти тепло в лікарнях. Мер розповів, що протягом всього дня комунальні служби ліквідовували наслідки прильотів у двох районах. Я ж нагадаю, що в ніч на шістнадцяте лютого росіяни атакували дронами Миколаїв близько першої ночі у місті тоді пролунали вибухи. Пізніше місцева влада підтвердила удар по місту та уточнила, що російський дрон атакував об'єкт критичної інфраструктури і там виникла пожежа, яку вогнеборці Оперативно ліквідували. Внаслідок атаки було травмовано чоловіка, його госпіталізували. Відомо, що частина Миколаєва тоді залишилася без тепла внаслідок атаки окупантів. Окупанти атакують не тільки з неба, але і на землі. Українські воїни е, змогли відбити декілька хвиль наступу росіян під населеним пунктом Велика Новосілка. Мова йде про Новопавлівський напрямок. Про це повідомляють в телеграм ОСУВ Хортиця. І як інформують військові, ворог, користуючись поганими погодними умовами, пішов в районі Великої Новосілки. Масований наступ у противника була колона за колоною та великі групи піхоти. Проте бійці Збройних сил України вистояли та зламали плани окупантів. У повідомленні йдеться, що це були такі м'ясні ворожі накати, десятки одиниць бронетехніки противника, попри сніг і низьку видимість. Розвідка виявила окупантів і бронетехніку ще на підступах до наших позицій. Бійці сто десятої ем бе ер спільно з суміжними підрозділами почали планомірно, цитую, розбирати ворожу бронетехніку. В результаті відбиття наступів декілька російських броневиків врятувалися втечею. Решта ж тепер нікуди вже не поїдуть і ржавітимуть на полі бою. Піхоту, у свою чергу, засипали снаряди. А також військове командування Росії у двадцять п'ятому році пріоритетним завданням бачить тиск на Костянтинівку, найпівденнішу точку так званого фортечного поясу в Донецькій області. Однак повністю захопити всі міста цього поясу росіяни не зможуть. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. І у звіті нагадали, що фортечний пояс України – це п'ятдесятикілометрова лінія за чотирьох великих міст – Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, що формує основу оборони України в Донецькій області. Росія вже давно намагається захопити ці населені пункти, і найближча потенційна мета – це Костянтинівка. За оцінками відомства, російські сили, що наразі діють на схід від Покровська, біля Воздвиженки, розміщені приблизно за двадцять два кілометри на південь від Костянтинівки у найближчій точці просування. А російські сили, що діють у Торецьку, розташовані приблизно за одинадцять кілометрів від Костянтинівки в найближчій точці просування станом на шістнадцяте лютого. Ми дякуємо нашим захисникам і силам оборони України за те, що вони тримають позиції, і вічна пам'ять усім тим, хто кого забрала ця жорстока війна. Прямо зараз Марганець обстріляли російські окупанти з артилерії Дніпропетровської області. В результаті ворожої атаки у місті була пожежа. Фіксується пошкодження та руйнування багатьох будівель. Також є постраждалі. Про це повідомляю з посиланням на начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Бачимо, що країна-терористка Росія не припиняє своїх злочинних дій. І чиновник сьогодні вранці розповів, що армія Росії гатила з артилерії по місту від вчорашнього вечора, шістнадцятого лютого. І глава обласної військової адміністрації поінформував, що постраждало четверо людей: шістдесятичотирирічна жінка, чоловіки двадцять, двадцять два, двадцять шість та п'ятдесят чотири роки. Один з потерпілих госпіталізований в стані середньої тяжкості. Які ще наслідки? У Марганці через російські обстріли також ем, сталася пожежа, яку оперативно загасили. Як розповів керівник обласної військової адміністрації, у Марганці через російську атаку пошкоджень зазнали навчальний заклад, адміністративна будівля, промислове та комунальне підприємство, вісім магазинів, кафе, юридичний центр. Були пошкоджені вісім багатоквартирних будинків, пошкоджені чотири приватні будинки, були побиті господарська споруда, гараж, авто і зачепило лінію електропередач. Щодо відбиття ворожого нападу повітряного, збито вісімдесят три ворожих Б П Л А, п'ятдесят дев'ять безпілотників не досягли цілей, локаційно втрачені. У ніч на сімнадцяте лютого противник атакував ударним Б П Л А типу «Шахед», їх було сто сорок сім, і безпілотники, також імітатори різних типів із напрямків Орел, Брянськ, Курська, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська, Р Ф. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття вісімдесяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, також Черкаській, Київській, Кіровоградській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях. п'ятдесят дев'ять ворожих безпілотників, імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. І внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Київщина, Полтавщина та Запоріжжя. Тримаємо небо разом до перемоги. Дякуємо Силам оборони України, повітряним силам за захист українського неба. І віримо, що ефективна буде ефективне відбиття атак в подальшому. І віримо, що наші партнери будуть постачати нам більше протиповітряної оборони і не тільки.